Моє шанування! З вами Антон Іщук, це урок української мови для одинадцятикласників. Сьогодні вчимося правильно утворювати ступені порівняння прислівників. Ступені порівняння утворюють тільки якісні прислівники. Неправильне вживання ступенів порівняння прислівників є морфологічною помилкою. Спробуємо разом виконати завдання. Серед рядків оберіть той, у якому всі прислівники утворені правильно. Поставте відео на паузу і виконуйте з задоволенням. А. Учорашніше, яскравіше, найбільш холодно. Б. Більш цікавіше, менш цікаво, хутчіше. В. Більш швидко, щонайсонячніше, довше. Г. Всесвітніше, більш мало, щонайшвидше. Нумо визначати правильні відповіді. У першому рядку морфологічна помилка є в слові «вчорашніше», у другому – менш цікаво, у четвертому – всесвітніше. Отже, правильний варіант – В. Адже всі прислівники в рядку якісні, більш швидко, щонайсонячніше, довше. Вищий і найвищий ступені порівняння мають просту й складену форми. Проста форма вищого ступеня. Корінь або основа прислівника плюс ш, іш. Наприклад, тепло – тепліше, холодно – холодніше. Складена форма вищого ступеня. Більш, менш плюс прислівник у початковій формі. Наприклад, більш тепло, менш холодно. Проста форма найвищого ступеня. Най плюс проста форма вищого ступеня. Наприклад, найтепліше, найхолодніше. Складена форма найвищого ступеня. Найбільш, найменш плюс прикметник у початковій формі. Наприклад, найбільш швидкий, найменш тихий. Часто припускаються морфологічної помилки під час утворення найвищого ступеня. Наприклад, калькують з російської мови форму «саме найкраще». Помилкою є утворення найвищого ступеня через додавання до найменш, найбільш вищого ступеня. Наприклад, найбільш холодніше. Також не можна утворювати ступені порівняння від прислівників із префіксами або суфіксами. Наприклад, мегаважливо, архіпотужно. Не утворюють ступенів порівняння прислівники з абсолютною ознакою, наприклад, голо, порожньо.
Спробуємо виконати завдання. Визначмо рядок, у якому всі прислівники утворено правильно. А. Найчистіше, найбільш правильно, саме краще. Б. Найбільш красиво, найменш порожньо, вище. В. Найархіважливіше, найменш вірогідно, найочевидніше. Г. Що найшвидше, приємніше, гірше. А зараз правильна відповідь. У першому рядку морфологічна помилка є в слові саме краще. У другому рядку найменш порожньо, у третьому рядку найархіважливіше. Отже, правильна відповідь Г. Що найшвидше, приємніше, гірше. Зауважте, що деякі прислівники утворюють ступені порівняння від інших основ. Хороше – краще, гарно – краще, погано – гірше, багато – більше, мало – менше. Виконаємо разом завдання. Я називатиму прислівник, а ви спробуйте визначити, правильно чи неправильно він утворений. Хорошіше – неправильно. Маліше – неправильно. Найбільш спекотно – правильно. Саме цікаво – неправильно. Архіважливіше – неправильно. Найзапекліше – правильно. Підсумуємо. Ми дізналися, що ступені порівняння прислівників утворюють аналогічно до ступенів порівняння прикметників. Утворити ступінь порівняння можемо лише від якісних прислівників. Дякую вам за увагу. Нехай вчитись буде цікаво. Бажаю успіхів і до зустрічі на наступних уроках.